Славік Балаган продовжує паратизувати на чужих обличчях в намаганні підвищити власну популярність. Цього разу черга дійшла до відомого американського репера Снупдога у створеному штучним інтелектом відео. Він спочатку їде на громадському транспорті, а потім, по фотографії місця, шукає закладку з наркотичними речовинами. Бабуся, яка сиділа біля будинку, починає сваритись, але співак, не звертаючи увагу, випускає цигарковий дим. За цим спостерігає сам Потап, який сидить в авто і теж палить. По контексту зрозуміло, що не прості цигарки. Реакція аудиторії не заставила себе довго чекати. Більшість шанувальників звинувачують Потапа в наркоманії і розмірковують над тим, що настане швидше позов до суду за нервомірне використання зображень у комерційних цілях чи реакція всесвітньо відомого репера Снуп Дога А що думаєте ви? Чи понесе потап юридичну відповідальність за свої відео? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.